Нарешті ця довгоочікувана дорога додому. Сьогодні я повертаюся з Польщі в Україну. Майже після 4 місяців у Туреччині їду додому, хоча лише й на місяць. Лише на місяць, бо літо і море кличуть назад до Туреччини. Але є частина роботи над тілом, яку я просто не можу зробити там. Тому цей місяць в Україні я повністю присвячу роботі над собою, допрацюю те, що не виходить зробити самостійно. До речі, дорога з Польщі в Україну – це був просто жах. Незважаючи на мій досвід перетину кордонів, цього разу я чекала найдовше в житті. Черги не було, автобусів не було, але стояли годинами. І ось у 5 ранку я нарешті вдома. Втомлена, але щаслива. Вдома мене вже чекала ціла зграя собак. Це все мамині внучки. Одна з них моя, а дві інші прийшли в гості. І я так за ними скучила. Мені не вистачало собаки навіть для звичайних прогулянок, бо коли є собака, гуляти цікавіше. Тепер моя кроша знову зі мною, і це означає, що прогулянки тепер будуть частіші і веселіші. Сьогодні я втомлена, лягаю спати, а завтра все вам розповім і про свої плани, і про те, як воно вдома. Одним словом, до завтра!